Вітання. Сьогодні ми трохи зануримось у закупівлі міста Обухів, це Київщина. Подивимось, що там цікавого знайшли в системі «Прозоро».
Так, вітаю. Маємо кілька свіжих прикладів, і вони, до речі, досить різні. Від знаків до, ну, до цілих продуктових наборів.
Саме так. От спробуємо розібратися, на що йдуть кошти громади і як ці процеси взагалі виглядають. Гаразд, почнемо.
Давай. Ці приклади справді дають непоганий зріз. Тут і інфраструктура, і послуги, і соціальні речі, і навчання навіть.
Окей, почнемо з матеріального. Дорожні знаки. Здавалося б, просто, так?
Ну, відносно.
Комунальне підприємство «Обухів Теплотрансбуд» закупило сорок шість знаків.
Угу.
Очікували витратити десь дев'яносто дві тисячі гривень. Постачальник ТОВ «Знаки ЮА». І що цікаво, вказано закупівля без використання електронної системи. Це як?
А, ну, це найпростіший варіант, власне, прямий договір. Коли сума невелика, як тут, закон дозволяє не проводити повний аукціон в Прозоро. Швидше, менше паперів.
Тобто менше конкуренції виходить?
Ну, по суті, так. Часто це означає, що замовник сам обирає постачальника. Договір, до речі, підписали двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого.
Ясно. А тепер е- зовсім інший масштаб. Ремонт світлофорів.
О, так. Тут вже серйозніше.
Замовник – управління капбудівництва міськради. І сума, увага, майже сімсот сорок тисяч гривень.
От. І тут уже зовсім інша процедура.
Перемогло ТОВ «Visual Tech». Запропонували трохи менше сімсот тридцять сім тисяч, ну, без малого.
І процедура тут – відкриті торги з особливостями. Це такий прискорений варіант тендеру, але все одно з конкуренцією, з вимогами.
Які вимоги, наприклад?
Ну, там зазвичай вимагають підтвердити досвід, мати кваліфікованих працівників, іноді сертифікати ай ес о, наприклад. Це ж складніша послуга, і вона триватиме довго, аж до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому й підхід серйозніший. Логічно.
Зрозуміло. Тепер давай про послуги для людей. От управління освіти замовляло навчання.
Угу. З охорони праці.
Так, для шкіл, садочків, мабуть, вартість десь шістдесят три з половиною тисячі гривень. Постачальник – освітній центр «Фахівець Плюс». І знову бачимо закупівля без використання електронної системи.
Ну так, сума знову не захмарна, тому й процедура простіша. Прямий договір, скоріш за все. Але тут цікава конкретика. Теми навчання, робота на висоті, електробезпека, пожежна безпека.
Угу. Цивільний захист, підготовка до опалювального сезону.
От, тобто видно, на що роблять акцент – безпека в освітніх закладах. Це важливо.
Безумовно. Ну і тепер, здається, найцікавіший кейс. Продуктові набори.
О, так, це завжди привертає увагу.
Замовляв виконавчий комітет міськради.
сто п'ятдесят шість наборів. До Великодня для родин загиблих військових.
Дуже чутлива тема.
Очікувана вартість триста дев'яносто тисяч гривень. І процедура знову відкриті торги з особливостями.
Але тут, на відміну від світлофорів, був справжній аукціон із сюрпризом.
Яким?
А таким, що початкова ціна була триста дев'яносто тисяч, а переможець ФОП Нужненко Дмитро Володимирович запропонував сто сімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень.
Ого! Це ж це більше, ніж удвічі дешевше.
Саме так, понад п'ятдесят відсотків падіння ціни. Це, знаєш, завжди викликає питання.
Чому так? Дуже сильна конкуренція була?
Можливо. Або, як варіант, початкова очікувана вартість була, ну, скажімо так, із запасом. Або ж, і це теж треба враховувати при таких падіннях, чи не позначиться це на якості самих наборів.
Тобто, чи не зекономили на чомусь важливому?
Саме так. Але тут була ще одна цікава деталь.
Яка?
У складі набору було вино «Кагор».
А, і що з ним не так?
Один з потенційних учасників написав запитання в системі, мовляв, для торгівлі алкоголем потрібна ліцензія.
І вона дорога.
Так, він зазначив, що вона коштує п'ятсот тисяч на рік. І це, на його думку, обмежує конкуренцію, бо не кожен ФОП таку ліцензію має.
Хм, логічно звучить.
І що відповів замовник?
Замовник відповів, що, ну, ліцензія – це вимога закону, а не їхня вигадка. Тому це не дискримінація. Але, зважаючи, що набори потрібні були швидко, до Великодня, і щоб не затягувати процес оскарженнями, вони сказали, що таки внесуть зміни до документації.
Тобто вони таки відреагували на зауваження?
Виходить, що так. Певною мірою це показує, що система запитань-відповідей у Прозоро може працювати. Вона висвітлює потенційні, скажімо так, проблемні місця. І ще варто згадати, що ці відкриті торги з особливостями мають чіткі підстави для відхилення учасників.
Наприклад, ну, відсутність судимостей кримінальних, корупційних, щоб не було боргів, банкрутства, щоб не було зв'язків з іншими учасниками чи з самим замовником. Це такі, знаєш, запобіжники.
Ясно. Отже, що ми маємо? Досить різноманітну картину закупівель в Обухові. Прості речі типу знаків, прямий договір. Складні послуги, як світлофори, тендер з вимогами.
Так, і соціально важливі закупівлі, як от продуктові набори, де може бути і аукціон з великим падінням ціни, і навіть отакі нюанси з умовами тендеру.
Це все показує, що господарське життя громади йде, і система закупівель, ну, принаймні фіксує ці процеси.